Доброго дня, дітки! Я пропоную сьогодні вам виконати дихальну вправу, адже дихальні вправи є дуже корисними для нашого з вами здоров'я. Сьогодні нам з вами для цього знадобляться декілька серветок. Ми беремо одну серветочку і розминаємо спочатку свої пальчики, розриваємо її навпіл. У нас утворилося два ось таких шматочки. Ми беремо одну серветку і починаємо її пальчиками згинати. Допомагаємо собі двома ручками, ось так от як кульку пластилінову качаємо її. І робимо таким чином п'ять серветочок, п'ять кульок. Згинаємо пальчиками своїми, розминаємо серветку. Ось далі я беру наступну, ще одну роблю кульку. Я сподіваюся, у вас гарний настрій, у вас все добре. І останню серветочку розриваю для того, щоб зробити з неї кульку. І всього у нас вийшло, давайте порахуємо, скільки кульок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І тепер починаємо робити дихальну вправу. Беремо до ручок дві кульки і кладемо ось так їх, а потім починаємо дути. Потрібно дути настільки сильно, щоб кульки у вас, так як у мене, вилетіли із рук і впали. Беремо наступні дві кульки, кладемо і дуємо. Я це зробила за один раз, а вам може знадобитися подути декілька раз. У нас залишилося ще дві кульки. Кладемо їх в ручки і дуємо.
Ось. А тепер можна собі ускладнити завдання і взяти одразу всі кульки і подути на них. Я собі їх кладу до рук і одразу на всі дую. Зразу я носиком вдихаю для того, щоб набрати повітря. І, бачите, не вийшло одразу. Треба дути ще. Знову вдихаю. Ось так у мене вийшло. Треба робити таку вправу декілька разів на день. Дякую вам за увагу, гарного дня, чудового настрою і до нових зустрічей!